Всім привіт! З вами канал Без Інструкцій. І сьогодні у нас довгоочікувана магнітна рибалка в Харківському водосховищі. Ми взяли з собою магнітик на двісті двадцять кілограмів, двохсторонній, мотузку діаметром шість міліметрів на двадцять метрів і дві рукавички. Сьогодні ми з вами обійдемо п'ять точок на цьому водосховищі, а таким чином вони виглядатимуть на карті. І так, погнали, робимо перший пробний закид. Розкручуємо його як можна сильніше і кидаємо. Метрів на п'ятнадцять ми точно закинули. Так, дві секунди чекаємо, він спускається на дно і тягнемо. Відчувається, що він вже за щось ціпляється. Тож тут трошки-трошки повільніше будемо тягнути. Так, щось є. Давайте тягнемо, тягнемо. Так, чи зловимо ми з вами хоч щось. Так, щось дуже тяжке. Ой, о. Так, і чи буде у нас хоч щось? Перший закид, на жаль, не дуже, але ми зупинятись не будемо. Погнали далі. Наступна наша точка, погнали закидувати наш супермагнітик. Сподіваємося, щось піймаємо. Так, нормально, кинули на метрів п'ятнадцять. І давайте будемо вже витягувати. Зараз почекаємо дві секундочки, він трохи впаде у нас. І починаємо тягнути. Найкрутіший момент, друзі, зараз відбувається. Відчувається, що він за щось таке захоплюється. За якийсь метал або шкрябе по плитам, в яких є арматура. Може, ці впіймаємо. Зараз подивимося.
Так, щось шкребеться, шкребеться. Опа! Що ми з вами знайшли? Зброю, палку скіфів. Знайшли. Ну, по-перше, ми знайшли палку. По-друге, дивіться, друзі, що ми з вами знайшли. Це взагалі щось. Так, дивіться, щось ми з вами впіймали. У нас якась палка, кусок арматурини, але непогано можна здати на металолом. І дуже цікава річ, яку ми не знаємо, що це таке у нас взагалі. Якийсь просто шматок чогось, може це годинник якийсь на мільйон доларів. Тому будемо розбиратись. Наступна точка. Погнали кидати наш магнітик на двісті двадцять кілограм. Погнали! І опа! Так, чекаємо дві секундочки, щоб він впав на дно. І потихеньку давайте діставати. Там чуємо, в когось вже рибка впіймалася. І сподіваємося, в нас буде наша металева рибка. Або золота. Так, і дістаємо. І, на жаль, поки нічого, але ми не здаємося, погнали далі. І наша остання точка, на якій ми будемо кидати наш магніт. І нагадаємо, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, далі буде тільки цікавіше. Погнали робити магнітну рибалку. Так, закинули. Тут вже буде набагато глибше, ніж ми кидали. Ми вже навіть зайшли на такий дуже хрупкий мостик. І давайте, і давайте подивимося, що ми впіймаємо. Так, за щось у нас цепляється. І тут таке прям.